Учитель початкових класів – це не просто професія, це покликання, яке звучить у серці щодня. Я, Коваленко Ольга Сергіївна, ще в дитинстві мала заповітну мрію стати вчителем, бо переконана, саме початкова школа – це серце освіти. Мрії здійснюються. І вже 11 років моє життя нерозривно пов'язане з дітьми, навчанням і відкриттям світу разом із ними. Моє головне завдання – допомогти кожному учневі, а саме дітям з особливими освітніми потребами, розкрити свій потенціал, повірити у себе, навчитися пізнавати нове. Моє педагогічне кредо просте, але глибоке: навчай серцем, і тебе почують. Саме через щирість, любов і віру в кожну дитину я знаходжу шлях до їхніх маленьких, але безмежних сердець. У своїй роботі я поєдную традиції та сучасність. Вірю, що навчання має бути не лише корисним, а й цікавим, живим, натхненним. Використовую інтерактивні технології, ігрові методики, проєктну діяльність, щоб кожен урок ставав подорожжю у знання, у відкриття, у себе. Мої учні – це моє натхнення. Разом ми радіємо кожній перемозі, вчимося бути командою, поважати один одного, мріяти і діяти. Для мене найвища нагорода – їхні очі, що світяться цікавістю, і слова «А давайте ще! Це було класно!». Я вірю, що сучасний учитель – це не просто джерело знань, це друг, порадник, творець атмосфери, у якій дитина відчуває себе впевненою, потрібною, унікальною. Бути вчителем – це щастя. І кожного дня, переступаючи поріг класу, я розумію – я на своєму місці. Адже дитячі серця чують лише тих, хто говорить із ними серцем.